Чи знаєте ви, що прах Тараса Шевченка 58 днів знаходився у Петербурзі перед тим, як був похований на Чернечій горі? Мене звати Вероніка Ганєчко, і я розповім вам про повернення Тараса Григоровича до України, що відбулося вже після його смерті. Останні роки свого життя Тарас Шевченко страждав від ревматизму, яким захворів вперше 1847 року, перебуваючи у засланні в Орській фортеці у Росії. З 1860 року, за свідченнями Олександра Лазаревського, українського історика, близького знайомого та одного з перших біографів поета, Шевченко страждав на болі, спричинені ускладненнями після застуди. Тарас Григорович скаржився на біль у грудях. Він звернувся до лікаря, який наказав йому поберегтися. Вранці 25 лютого, 9 березня за новим стилем, до Шевченка в академічну майстерню в Петербурзі, де він мешкав на той час, завітав Михайло Лазаревський, брат Олександра, щоб привітати письменника з днем народження, але застав його у важкому стані. Після того, як приїхав лікар, він зробив висновок, що у письменника водянка і зараз вона дійшла до легенів. Не дивлячись на те, що Шевченкові було важко говорити, він сказав, що дуже хотів би побувати на рідній землі і планував навесні поїхати до України. Шевченко провів свій останній день народження в нестерпних муках через водянку легень, потребуючи спокою і опіуму, але йому постійно надходили листи з вітаннями, які на мить вертали письменнику силу жити і боротися далі. Близько 5-ї ранку 26 лютого, 10 березня за новим стилем 1861 року, випивши чаю, Шевченко побажав спуститися з другого ярусу своєї квартири на перший, у якому розміщувалася його майстерня. Зійшовши униз, поет впав і помер. Тарасу Григоровичу було 47 років. Тіло Тараса Шевченка 3 дні знаходилося в церкві Святої Катерини Академії мистецтв, поки друзі і близькі збирали кошти на похорон. Поховали Шевченка на Смоленському кладовищі в Петербурзі. На місці могили до цього часу стоїть пам'ятник – камінь з граніту, який було встановлено в 1989 році.
58 днів прах Тараса Григоровича знаходився в Петербурзі, але у своєму заповіті сам Шевченко зазначав, що хоче бути похований в Україні. Після клопотання Михайла Лазаревського труну відкопали, відправили до Москви, а далі через Серпухів, Орел і Ніжин його нарешті доправили до Києва в церкву Різдва Христового на Подолі. Сюди прийшла велика кількість киян, рідні й близькі, щоб попрощатися з поетом. Родичі хотіли поховати Шевченка в Києві, але друг поета Григорій Честахівський наполягав на похованні у Каневі, адже Тарас Григорович завжди мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева. 20 травня о 7 ранку останки Кобзаря на пароплаві «Кременчук» було відправлено до Канева в супроводі братів Шевченка – Йосипа, Микити та їхніх сімей, а також Варфоломія Шевченка, Лазаревського та Честахівського. У Каневі труну поставили в Успенському соборі, в якому вона перебувала 2 дні. 22 травня 1861 року Тарас Григорович Шевченко був похований на Чернечій горі. Як відомо, в панахиді взяли участь 2000 людей. Тараса Шевченка ховали як парубка. Перед труною йшли дівчата у яскравих вінках і стрічках, вишиваних сорочках і голосили. Згодом Чернечу гору стали називати Тарасовою. Влітку 1884 року на Тарасовій горі під керівництвом інженера Олексія Якубенка впорядкували могилу і за народні кошти збудували перший народний музей – Тарасову світлицю, а також дозволили встановити монументальний чавунний пам'ятник «Хрест» за проектом академіка архітектури Віктора Сичугова. У 1912 році внучатий племінник Тараса Шевченка Григорій Петрович Шевченко, який був талановитим фотографом, зробив світлини могили свого родича під час відзначення Дня перепоховання поета. У серпні 1925 року було створено Канівський державний музей-заповідник «Могила Тараса Григоровича Шевченка». Бронзовий монумент поетові споруджено у 1939 році. Хочете дізнатися більше про маловідому історію української культури? Тоді підписуйтеся на сторінку фонду Миколи Бабака, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі!